Минулого тижня мені поставили діагноз мавпяча віспа. Запитуйте. Хочеться бананів? Поки що ні. Як ти заразився? Я не зовсім впевнений. Я схильний підтримувати інтимні стосунки з кількома людьми, та ніхто з них не повідомляв про лихоманку чи виразки. І ні в кого іншого, з ким я мав близькість, не було подібних симптомів. У вас були стосунки з чоловіками? Ви чоловік? Я чоловік, який має секс як з чоловіками, так і з жінками. Ви користуєтесь контрацептивами? Де саме на тілі у вас з'явились віспини? Іноді так, іноді ні. Вони вже зійшли. Найбільше їх було на лівій нозі. Найболючіші були в нижній частині спини. Які ліки дав вам лікар, щоб позбутись цього? Жодних. У людей зі здоровою імунною системою вони, як правило, зникають самі. Лікар може допомогти, якщо біль стане нестерпним. Якщо стан погіршується або виникає лихоманка, є ліки під назвою тековірімат. Мій лікар сказав, що вони все ще експериментальні, а розмір вибірки для першого клінічного випробування був не особливо великим. Чи відвідували ви магазини одягу, спортзали чи які-небудь інші місця? Мені цікаво, як ви заразились цим, особливо з огляду на те, що у ваших близьких людей немає симптомів. Чи люди, з якими ви спілкувалися протягом останніх 2 тижнів, вживають якихось застережних заходів? Мені здається, що інкубаційний період мавпячої віспи вважається досить тривалим. Так, я досить регулярно відвідую тренажерний зал, але хочу зауважити, що досить ретельно витираю своє обладнання. За останній тиждень я побував у кількох торгових центрах, також зупинявся в готелі в місті. Був у клубі чи двох. Основний запобіжний захід, який ви можете зробити, це щеплення. Навіть якщо ви отримали першу дозу до того, як у вас з'явилися симптоми, вони зазвичай легші, ніж якби ви не отримали щеплення зовсім. Люди, з якими я близький, або вже провакцинувались, або швидко отримали місце в черзі. У новинах, які я дивився, говориться, що представники гей-спільноти, я живу в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі та Сан-Франциско в районі Затоки постраждали набагато сильніше, ніж інші спільноти чи райони. Ви сказали, що ваші партнери не захворіли, так? Дуже цікаво. Віспа схожа на укуси бліх чи постільних клопів, які сверблять і болять? Ні, погоджуюсь. Дані, схоже, показують, що чоловіки, які мають секс з чоловіками, мають вищий ризик інфікування. Єдине, з чим я не згоден, коли хтось думає через ці дані, що вони не можуть цим заразитись, бо не сплять з чоловіками. Спочатку з'явилися червоні рани, які дуже свербіли. Потім кілька з них стали великими, а деякі залишились розміром з прищик. Всі вони наповнені рідиною, за винятком кількох, які вже розірвались самі по собі. Ви можете заразитись цим двічі? Здається, ні, ти не можеш заразитись двічі. Я зробив першу ін'єкцію вакцини, і лікар сказав мені не робити другу після інфекції, бо у мене повинно бути достатньо антитіл. Але вони так само казали і про ковід. Якщо ви перетворитесь на мавпу, якому виду ви віддасте перевагу? Шимпанзе, орангутангу, горилі чи якомусь іншому? Чому? Дякую за відповідь, сподіваюся, що ви скоро одужаєте. Шимпанзе. Я думаю, якби світ перетворився на планету мавп, вони були б лідерами, тому що вони найрозумніші. Дякую за запитання, намагаюсь пройти трьохтижневу ізоляцію.
У вас залишаться шрами? Не впевнений. Сподіваюсь, ні, але у мене всього 10-13 віспин і вони не дуже великі. Якщо залишаться, не мало б виглядати надто погано. Це боляче, які ще є симптоми, окрім пухирів? Почало боліти приблизно через тиждень. Терпимий, але досить відчутний біль. Почалося з гарячки та ознобу. Приблизно в цей час я помітив, що лімфовузли теж почали збільшуватись. Також з'явилось підвищене потовиділення. Пізніше сюди додались болі в м'язах і сильне виснаження. Болі в м'язах теж були досить інтенсивними. Чи вживаєте ви профілактичних заходів щодо розповсюдження, наприклад, використовуєте якісь дезінфікуючі засоби? Залишаєтесь вдома? Вам казали частіше прати простирадло чи робити щось подібне? Ох, я перебуваю на трьохтижневій ізоляції, це дуже важко. Але я страшенно вдячний за групу підтримки, яка складається з моїх друзів. Вони можуть забрати ліки та продукти від мого імені. На щастя, я живу сам, тому мені не потрібно надто турбуватись про дезінфекцію. Лікар сказав мені накладати бинти на ранки. Вони сверблять, тому це допомагає розуму запам'ятати: гей, ти не повинен чухатись. Я щодня міняю одяг і рушники, щоб запобігти самозараженню. Крім цього, я просто залишаюсь відносно чистим і частіше мию руки. Як би ви оцінили, у вас легкі чи важкі симптоми? Ви були щеплені від віспи мавп чи від натуральної віспи? Легкі, напевно. Ніколи не вакцинувався від натуральної віспи. Я американець, у нас вирішили, що ця інфекція викорінена. Я отримав ін'єкцію вакцини проти віспи мавп приблизно за тиждень до появи симптомів, і кількість виразок, тривалість лихоманки та інші симптоми були менш вираженими. Як воно бути тарзаном? Не настільки захоплююче, як можна було б подумати. Як ви ставитесь до реакції вашої країни на віспу мавп? Я думаю, з медичної точки зору все гаразд. Нам сказали, що слід робити. Я чув, що деяким людям важко знайти вакцини, але я живу в великому мегаполісі, у нашому місті все розвивається швидше. Трохи страшно бачити, як відчайдушно певні групи населення намагаються зробити це вірусом гей-сексуальності нашого покоління. І це може спонукати до нехороших дій державних діячів, які трохи більше схильні до насильства, або політиків, які хочуть послабити наші права. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, на які екзотичні хвороби хворіли ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!